Так, доброго дня всім, знову раді вас вітати в нас на каналі. І сьогодні в нас на огляді от такий чудовий мотоцикл Honda C B F шістсот S, версія з А Б С дві тисячі шостого року випуску, пригнана з Австрії, розмитнена, настільки легальна техніка. От, і такий, можна сказати, маленький огляд для тих, кого цей мотоцикл буде цікавити і кому захочеться такий придбати. Можливо, якщо будуть якісь запитання, будь ласка, задавайте. От, мотоцикл пригнаний, розмитнений, всі документи для постановки на перший облік ми видаємо також. А по даному екземпляру, що бачимо, оригінальна фарба, нічого ніде не підмальовано. Єдиний момент, ось такі є тут цяточки, ну самі розуміємо, мотоцикл є не новий. Ось змінені курки. Скло, до речі, в C B F регулюється по висоті, кому як буде зручно. Так само регулюється по висоті сидіння. Весь пластик ціленький. Резина ще в хорошому стані. От ще так можна поїздити. Ще вона під заміну не проситься, хіба хтось хоче нову резину. Хто хоч раз поїздив на новій резині, то ніколи більше БУ не поставить. Тут теж тріщинка така, не критична, але вона присутня. Моторчик чистенький, гарненький, сухенький. Так само вилка суха. От. Також, можливо, будуть якісь побажання при наступних оглядах. Обов'язково зробимо по висоті сідла. От. Хто не в курсі, так, тут аптечка присутня, набір оригінальних інструментів. І от саме цікаво, якщо зняти сідло, от ми бачимо кронштейн, тобто регулюється. Це середнє положення, може бути занижене, може бути завишене сидіння. Тобто це така універсальний мотоцикл. Зараз ми ще його запустимо, послухаємо його роботу. Так, на C B F, на відміну від Хорнета, підсос є тут. Даємо підсос.
Пробіг двадцять дев'ять з половиною тисяч. Лампочка А Б С на ходу гасне. Всі болтики, шурупчики, все оригінал. Єдине змінені підножки, ну, це кому як. Довго гріти не будемо. Хотілося б, звісно, зробити тест-драйв, але погода трошечки така мокра. М'яко муркає. Ще йому чуть-чуть бажано прогрітися. Перевіряємо А Б С. Буквально трошечки проїхали, і А Б С потух.